Такий вітер, що аж антенна шатається. Чекаю на клієнтку, помила підлогу. Сьогодні йду на манікюр, ну такий обрізний просто. Добре, що внизу є салон. Ну і потім ще є масажі. Ще колись треба ксерокопії зробити для учениць. Роздруківки. Замовила собі одяг. Хочу отак потрошку купляти якийсь прикольний одяг. І десь це все розміщати, бо в шкафу явно там не влазить такий шкаф. Надо якийсь більший, щоб оце до зеркала доставав. То можна було б і взуття, і одяг, а цей викинуть уже. Це вже старий якийсь шкаф. Бо нема чого одягнути, навіть як кудись піти на свідання, то нема ніфіга, все таке вже старе, ну ще літ, літній одяг є, бо їздила в Єгипет, щось купляла. А такого, щоб от вдягати, так, щоб мені подобалось, нема. Бо курточки ці вже старі. То купила білі сапоги, курточку таку, трохи утеплену, білу. Ще треба якусь сумку таку підходящу. Плаття одне, друге, джинси і колготки. Нічого такого, але трошки буде. <laughs> Хоча б два варіанти якогось якихось одягу. Так треба. Мені бонпрікс подобається. Я вже купляла H і М, то H і М щось мені не дуже. Бонпрікс мені більше.